Я це тут поламаю, нахуй.
Тримайте, будь ласка. Дуйте.
Давайте, будь ласка, йдемо.
Так.
Я тобі серйозно.
Дуйте, дуйте.
Ще йди мене, відділення забере.
Довго. п'ять секунд. Доки я не скажу стоп. Довше.
Пішов, пішов ти теж, нахуй. Таса, серйозно, блядь, я
Я дую.
Давай.
реально мені хуйово.
Довго. Дуйте, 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 досить. Допустима норма
Допустимо?
нуль два.
Що нуль два?
Зараз. Зараз дивимося, скільки. У вас один дев'яносто один. Ви знаходитесь в стані сп'яніння.
Пиздец, поїхали, я тобі серйозно кажу.
Неправда. Ну, неправда.
Правда, ми провели огляд, ви самі бачите.
Ви сказали два. Ось київський патруль. п'ять сорок.
Йомайте, до п'ять сорок.
Можна з вами побалакати, ні?
Можна балакати, звичайно.
Добре, ну.
Я вас слухаю. Тільки цензурною мовою зі мною.
Добре, скільки грошей тобі треба?
Хлопці в машині.
Що на тобі сказала, сука?
Пані, поводьте себе культурно, бо вас зараз буде затримано.
І ти пішов на... І ти пішов нахуй. Я серйозно, блядь.
Тихенько, тихенько.
Ти, я тобі серйозно кажу.
Поводьте, відійдіть від мене. Руки беріть, сказав.
Пішов нахуй, серйозно, блядь. Я не подивлюсь нахуй, що я собі вагітна, сука.
Не кричіть.
Я вирублю нахуй, блядь. Ти хто такий, блядь?
Не матюкайтесь, пані.
Де твої, блядь, твої документи?
Не кричіть, я вам повторюю.
Сука, я тобі клянусь, ти не... О, адекватная, блядь.
Прошу?
Всяка машина.
Да хули там садиться, нахуй.
Заберіть її. Це буде краще для вас обох, повірте.
Села, говорю, поехали, блядь.
Заберіть.
Нахуй все пошли, блядь.
Шановний, що я винен?
Ребята, нахуй.
Я...
Ми до вас не маємо претензій. Ми бачимо.
Пані, що ви робите? Відійдіть від автомобіля.
Руки, сука, убрал, блядь.
Відійдіть в сторону.
Я вам сказав, відійти від автомобіля.
Я сказал, руки, сука, убрал от меня.
Садіть її в машину.
И ты тоже, сука, руки убрала.
Ми зараз затримаємо вас обох.
Задержи меня, алло, хуй. Ты что, в натуре, блядь?
Руки за спину.
Хуй, блядь, тебе нахуй.
Давай присядь, присядь машину.
Пошел.
Руки за спину, я сказав.
Я сказала, сука, руки.
Треба, ну не треба, не треба, не треба.
Ты что, в натуре, алло?
Мужчина, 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 мужчина.
Все, спокійно, все. Сядьте
Я сейчас пере...
Будьте,
тебя нахуй, блядь.
в
Сейчас тебе
будьте мужчина.
машину.
будут руки пиздец, нахуй. Тебе серьезно, блядь,
Заберіть її.
Сидіть в машину.
нахуй. Слышь ты, забери ее, блядь.
Давай.
Вот сейчас нахуй беру, блядь.
Інна, забирай, що ти?
Нехай не чіпай, якщо ти дійсно вагітна.
Пидорас ебаный.
Вона не вагітна. Вона п'яна. Забираємо її.
Я вижу, я серьезно.
Ну присядь, присядь, присядь в машину, будь ласка.
Пизда нахуй. Да не хочу я, или дока не живут.
Наше з вами спілкування фіксується на відеореєстратор на моїх грудях.
Мне похуй. Слышь меня, мне похуй. Я прям тебе видеорегистратор говорю, мне похуй.
Сонечко, лиш, лиш не, лиш не свариться, лиш не свариться. Вони роблять свою роботу. Кожен має робити свою роботу.
Нахуй работу.
Хлопці, я вас прошу. Ви таксі, да?
І на злісну непокору. Два протоколи.
Да закрой ебало. А, сосать попробуй, блядь.
Руки за спину.
Слышь, ну.
Ви затримані. Руки за спину.
Все сказала?
Да.
Я говорю, все сказала.
Руки за спину.
<laughs>
Руки за спину, що я говорю.
Я говорю, все сказала?
Руки за спину.
Пані, зупиніться. Вас затримано.
Руки за спину.
Вас затримано, розумієте?
<laughs> Серьезно? <laughs> И шо, блядь? И шо, и шо, и шо? Ну, давай. Давай, давай.
Вот, сука. А,
Може, не треба.
Все, пізно. Ви просили і терпіли.
ты мне сейчас сломаешь руку.
Ну, може, не треба.
На жаль, бачите.
А?
Ай, сука, больно, я в натуре тебе говорю.
Руку за спину!
Ну, може, не треба.
На жаль. Ми ж цього не хотіли, правда? От є свідок, який дивився, як ми довго були чемні і толерантні. Все, людина, ви затримані за вчинення дрібного хуліганства і злісної непокори.
Робити треба.
Вам зрозуміло це?
Я поняла, нахуй.
Ви маєте право на адвоката, маєте право на перекладача.
Але вона ніякої непокори не робила.
Зрозуміло вам це?
Мне понятно.
Дівушка, але вона нічого не хамила.
Все.
Больно, ебать.
Ні, зовсім нічого не хамила, абсолютно.
Ну а чому ви так?
Пані, ми вас попереджали неодноразово.
Пожалей. Да мне похуй. Ай, а, сука.
Присідайте, будь ласка, в автомобіль.
Превышение полномочий. Я присяду нормально сама.
Присідайте, будь ласка, в автомобіль.
Вона не робить.
Зберігайте спокій.
Ви почитайте законодавство.
Вона не хамить нікому.
Заберіть ногу, будь ласка. Ногу заберіть, будь ласка.
Мені нічого не рішати, ви рішайте. Ти при владі.
Ми не рішаємо, ми виконуємо свої обов'язки.